Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Наш місяць травень підходить до свого завершення. За цей рік ми багато чого навчилися. Тож давайте пограємо в різні ігри та закріпимо наші знання за рік з розвитку мовлення. Сьогодні до нас у гості прийшла така чудова лялечка. Вона нас запрошує з вами до свого ігрового дитячого майданчика і кличе нас. Ходімо! Пішли? Нашу лялечку звати Гануся. Її ім'я починається із приголосного звука Г. Гануся. Сьогодні вона нас познайомить зі своїми друзями. Погляньте, у кого імена починаються з голосної літери, а у кого з приголосної.
Ім'я Максим. Який же тут звук? Голосний чи приголосний? Ми знаємо, діти, що голосні звуки в нас співаються, а приголосні ні. Отже, подумаємо. М не співається, отже, це є приголосним звуком. Аріна. А можна проспівати? Так. Як ви думаєте, який це звук? Голосний. Далі самостійно. Орест. Поліна. Назар.
Наша Гануся написала на піску схему речень. Давайте поглянемо, скільки ж слів воно має. 5. Давайте за цією схемою побудуємо речення про наших діток на майданчику. На нашому майданчику дуже багато різних предметів. Давайте розглянемо малюнок і звернемо на такі з них. Тут є відерце. Якого воно кольору? Зеленого. Так. Є лопатка. Якого вона кольору? Коричневого. Молодці. Є в нас на майданчику лялька. Вона різнокольорова. А тепер ви, дітки. Парканчик який?
Так, зелений. Пісок який? Жовтий. Молодці. Гойдалка яка в нас? Червона. Правильно, малята, молодці. Наша лялечка Ганусечка втомилася, сіла відпочити і думає собі, чому б не утворити пестливі форми слів. Давайте і ми пригадаємо, що це таке. Небо, небонько, сонце, правильно, сонечко, трава, травичка, Гануся, Ганусенька, лялька, лялечка. А тепер ви самостійно. Матуся, бабуся, дівчинка. Молодці, розумнички. Наша красуня Гануся вже навчилася читати по складах. А ми давайте разом із вами прочитаємо склади, які нам пропонує Гануся. Малята, дівчата та хлоп'ята, наша Гануся дуже весела та стрибає від радощів. Ви великі молодці, ви багато знаєте з розвитку мовлення. А Гануся нас запрошує у нас свій ігровий майданчик, тому зустрінемося там. До побачення, малята! Бувайте здорові! Не забувайте про безпеку. До побачення!